Слава Україні! Розпочалась шістсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вранці російські окупанти завдали ракетного удару чотирма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста по цивільній інфраструктурі міст Харків та Балаклія Харківської області. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Гранів, Григорівка, Піщани Харківської області, Новоєгорівка, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Роздолівка, Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Біла Гора, Майорське, Новобахмутівка, Авдіївка, Водяне, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Качкарівка, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога в районах населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку загарбників біля Тернів Донецької області та ще п'ять атак поблизу Макіївки, Білогорівки, Серебрянського лісництва Луганської області.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника неподалік Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили десять атак противника в районах Степового, Авдіївки та ще сім атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять одну атаку. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили атаку ворога в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив один безуспішний штурм позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по пункту управління, артилерійському засобу та радіолокаційній станції противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот шістдесят російських окупантів, двадцять два танки, п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят одна артилерійська система, дві ер ес зе ве, одна крилата ракета, шістдесят п'ять автомобілів та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!